OmTV UA про головне.
В НАТО неожиданно проявили миролюбие и начинать Третью мировую войну отказались. Мол,
Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив, що Путін уже програв війну в Україні.
Удивляет позиция этих заокеанских деятелей.
Справа в тому, що він так і не досяг своєї головної мети – стерти Україну із мапи світу та поглинути її Росією. Блінкен додав, що українці зробили неможливе. Вони вистояли проти однієї із найбільших армій у світі. В одному я з Путіним згоден. Американська допомога критична для України. За словами Блінкена, Сполучені Штати мають чіткий план стосовно майбутнього відновлення України. Вона зможе самостійно зміцнитись в економічному та військовому плані та існувати уже без нашого нинішнього рівня підтримки, пояснив Блінкен. Сполучені Штати будуть продовжувати згуртовувати країни по всьому світу, щоб підтримати свободу та незалежність України та щоб переконатись, що агресія Росії залишатиметься стратегічною невдачею кремлівського диктатора та його оточення.
Нагадати, Наталю, нашим глядачам, що ще минулого четверга лідер демократів у Сенаті, фактично лідер більшості у Сенаті Чак Шумер заявляв, що вже цього тижня допомогу Україні мають винести на розгляд Сенату. І він тоді це заявив, що це мають зробити за будь-яких умов, незважаючи ні на що. Цитата. А вже півтори години тому назад Чак Шумер заявив, що сьогодні, тобто цієї середи, буде останній день засідань Сенату і взагалі засідань Конгресу у 2023 році. Таким чином, як республіканці, так і демократи погодились на тому, що їм потрібно більше часу для розгляду, зокрема, питання щодо імміграційного законодавства і безпосередньо питань кордону Сполучених Штатів Америки, які, зазначу, зміни до якого не були внесені протягом останніх 40 років, і яке питання взагалі є достатньо контроверсійним у Сполучених Штатах Америки і достатньо партійним та заполітизованим, як стверджують законодавці. Відтак, вирішити його за кілька тижнів достатньо важко, стверджують і самі законодавці, і, власне, американські аналітики та оглядачі. Відтак, після ряду перемовин між республіканцями та демократами Сенату, а також Білим домом, усі представники цієї переговорної групи погодились на тому, що треба продовжити ці перемовини, що часу зараз недостатньо і що треба, власне, перенести розгляд цього питання міграційного законодавства, від якого, власне, зараз залежить допомога Україні та допомога іншим партнерам, зокрема Ізраїлю і Тайваню, що ці питання треба перенести на наступний рік. Детальніше роз'яснення як лідера республіканців, так і демократів у Сенаті пропоную послухати просто зараз.
With regard to the border discussion, I think it's pretty safe to say that we've made some significant progress, but we obviously aren't there.
Стосовно наших перемовин по кордону, я вважаю, що можна з упевненістю сказати, що ми досягли значного прогресу, але цього, очевидно, замало.
But that needs to be a part of this overall request from the administration, which remains extremely important.
Питання кордону має бути частиною загального запиту адміністрації про додаткове фінансування, який є надзвичайно важливим. Я думаю, що це найнебезпечніший час після падіння Берлінської стіни.
I think this is the most dangerous time since the fall of the Berlin Wall.
Ми маємо першу масштабну війну в Європі після Другої світової.
We have the first land war in Europe since World War II.
Тому, без сумніву, цей пакет надзвичайно важливий. Це буде нелегко, але ми наполегливо працюємо, щоб отримати результат, тому що він потрібен країні і потрібен він якомога швидше.
This is not easy, but we're working hard to get an outcome because the country needs it, and the country needs it soon.
Negotiations aren't easy. We know it's going to take more time, but I am significantly more optimistic today than I was Thursday when we left, based on the negotiations that have occurred all weekend.
Це непрості переговори. Ми знаємо, що нам потрібно більше часу, але сьогодні я значно оптимістичніший, ніж був минулого четверга. Я оптимістичний на основі переговорів, які тривали минулі вихідні. У нас є тільки один вихід: ми повинні досягти успіху.
We have only one option.
Ставки занадто високі для Америки, для Європи, для Близького Сходу, для світу і крапка.
We have to succeed. The stakes are too high for America, for Europe, the Middle East, the world, period.
Наша мета – вирішити це, як тільки ми повернемось після перерви, і ми збираємось знайти найкращий шлях для цього.
And our goal is to get something done as soon as we get back.
Якомога швидше, сказав сенатор Шумер. Що це означає на практиці, коли, власне, законодавці повертаються до роботи після святкових канікул та яким буде їхній порядок денний у наступному році? Катю, чи може розгляд допомоги Україні знову затриматись?
Насправді ризики такі дійсно є, тому що взагалі за розкладом Сенат повертається до роботи 8 січня. Нагадаю нашим глядачам, що вчора ми транслювали велике інтерв'ю із конгресменом-демократом Палати представників Майком Квіглі, який також є співголовою Українського конгресового кокусу. І так от він заявив, що найімовірніше на розгляд допомоги Україні варто очікувати всередині січня. Але варто нагадати також нашим глядачам, що короткострокова резолюція про тимчасове фінансування уряду, яка була погоджена у двох етапах, завершується, принаймні перший етап, вже 19 січня, а другий 2 лютого. Відтак, вже всередині січня буде одним із важливих пріоритетів для Конгресу це уникнути шатдауну, тобто припинення роботи уряду, тому що загалом одним із найважливіших пріоритетів на початку наступного року для Конгресу буде погодження бюджету на увесь наступний рік для уряду Сполучених Штатів Америки. І це питання стане гострим вже всередині січня. Відтак, вже наступного року, всередині січня, питання України може знову опинитися другим або третім у сходинках пріоритетів у Конгресі і взагалі у Вашингтоні. Окрім того, також варто пам'ятати, що навіть якщо Сенат погодить законопроект про додаткову допомогу Україні і такі Подолає усі суперечки щодо кордону і щодо міграційного законодавства. Після того, як це проголосується у Сенаті, далі мають цей самий законопроект винести на голосування Палаті представників. А це означає, що далі його розглядатимуть в палаті, де більшість зараз республіканців, частина із яких виступає категорично проти допомоги Україні. Відтак цей законопроект має подолати спочатку усі перемовини, подолати питання кордону та міграційного законодавства, буде винесеним у Сенаті, потім проголосованим у Палаті представників, і це все потрібно встигнути до того, як уряд знову опиниться на межі шатдауну. Таким чином, вже наступного року у січні головним ризиком для України знову буде питання часу, а точніше обмаль часу, якого не вистачатиме, можливо, ймовірно, для розгляду усіх цих питань для Конгресу, а також, можливо, не вистачатиме і для України, і, власне, українських військових, які потребують військової допомоги вже зараз.
Верховний суд штату Колорадо дискваліфікував колишнього президента США Дональда Трампа від участі в праймеріз. На цих виборах буде визначатися, хто представлятиме партію на виборах президента 2024 року. Суд заборонив вносити кандидатуру Трампа і підраховувати голоси, які можуть бути подані за нього. Оглядачі вже охрестили це рішення історичним. Вони сказали, що воно може змінити обличчя президентської кампанії, президентських виборів у США наступного року і навіть покласти край політичній кар'єрі Дональда Трампа. Кампанія президентська Дональда Трампа одразу відреагувала на ці повідомлення. Вони назвали суд заангажованим і пообіцяли негайно оскаржити рішення в головному суді країни, це у Верховному суді. Керівництво республіканської партії, як і очікувалось, підтримало свого найрейтинговішого політика і вже оголосило збір коштів на користь юридичної боротьби Дональда Трампа для того, щоб він зміг оплатити видатки і, як сподіваються республіканці, виграти цей спір. Сам Трамп ще не коментував саме цю справу. Однак він напередодні зустрівся з виборцями в Айові. І він назвав нісенітницею будь-які спроби викреслити його ім'я з бюлетенів для голосування, а також звинуватив демократів у тому, що ті будь-яким способом намагаються не допустити його до виборів.
Crooked Joe Biden and the far left lunatics are desperate to stop us by any means necessary.
Покручений Джо Байден та крайньоліві лунатики відчайдушно намагаються зупинити нас усіма можливими способами.
They are desperate to stop us by any means necessary.
Вони готові порушити Конституцію США на небачених раніше рівнях, аби виграти ці вибори.
The U.S. Constitution's at levels never seen before in order to win this election.
Источники в немецкой разведке сообщили, что Москва, оказывается, намерена продолжать боевые действия аж до 2026 года. И Москва, оказывается, хочет освободить Харьков, Запорожье и Днепропетровск. По информации издания Бильд, до конца 24-го следующего года мы планируем установить полный контроль над территориями ДНР и ЛНР и дойти до реки Оскол. Это Харьковская область. До конца 2026 года мы планируем наступление на запад до Днепра, взятие под контроль значительной части левобережья. Уже одобрили новый бюджет Пентагона, который в очередной раз, который по счету побил все рекорды, составил в этот раз 886 миллиардов долларов. На Украину позволено потратить 300 миллионов.